В новому році, і ми вас вітаємо. Всіх, з ким зустрінемось тільки в новому році. На наступному тижні все взагалі як завжди. В суботу в п'ятницю вечірнє богослужіння, в суботу літургія о 8:30, потім буде вечірнє богослужіння о 3 годині, неділя, все звичайно. Різдвяні свята – це вже наступний тиждень. Наступний тиждень. З кимось ми зустрінемось в понеділок, бо в понеділок після 6 години одразу, по завершенню наших рядових молебнів, ми служимо молебень, в якому і дякуємо, і просимо за нашу Україну. Зрозуміло, що є за що дякувати. Зрозуміло, що перед початком Нового року там у нас є такий і молебен, називається на Новий рік. На Новий рік, новорічний. В ньому знов єднається і минуле, і майбутнє, і підсумок, і перспектива. От ми в такому сенсі повинні помолитися, бо потребує наш край і вся Україна нашої молитви. Бо вона, ця молитва нас надихне і триматиме в силі.